Вчені кажуть, кількісний та якісний. Розділ даних, кількісний та якісний підхід до розуміння світу. У сучасному світі, перенасиченому з інформацією, здатність відрізнити один від іншого стає критичною майстерністю. І коли мова йде про наукові дослідження, аналіз даних і навіть щоденне прийняття рішень, різниця між кількісний і висока якість підходи стають ключовими. Ці терміни часто зустрічаються в наукових статтях, ділових звітах і навіть у заголовках новин, але що вони насправді означають і чому важливо їх розуміти? У цій статті, як людина, яка працює з даними та аналітикою протягом багатьох років, я розповім вам про відмінності між цими двома підходами, їх сильними та слабкими сторонами та про те, як вони можуть бути ефективно поєднані, щоб отримати найповніше уявлення про ситуацію. Що таке кількісні дані і чому вони такі цінні? Кількісні дані, як випливає з назви, пов'язані з числами. Це вимірювання, розрахунки, статистичні показники. Вони описують світ з точки зору кількість. Наприклад, температура повітря, кількість проданих товарів, результати випробувань, рівень доходу – все це є прикладами кількісних даних. Чому кількісні дані настільки цінні? По-перше, вони дозволяють провести точний аналіз та визначити закономірності. Уявіть, що ви хочете зрозуміти, як змінюється температура протягом року. Використовуючи термометр, ви можете регулярно вимірювати температуру та записувати дані. Тоді ви можете побудувати графік, який чітко покаже тенденції зміни температури протягом року. По-друге, кількісні дані часто об'єктивні. На відміну від суб'єктивних оцінок на основі особистих вражень, кількісні вимірювання прагнуть до максимальної неупередженості. Наприклад, термометр не відчуває тепла, він просто фіксує температуру. Це робить кількісні дані більш надійними та відтворюваними. Я часто стикаюся з ситуацією, коли люди намагаються приймати рішення, покладаючись виключно на свої почуття. Це може призвести до серйозних помилок. Наприклад, у бізнесі ігнорування даних про продаж та покладання на чуття може призвести до неправильних інвестицій та збитків. Обмеження на кількісний підхід. Незважаючи на свої переваги, кількісний підхід має свої обмеження. Найголовніше – це те, що він не завжди пояснює, чому щось відбувається. Він може показати вам, що продажі впали, але не пояснить, чому. Він може показати, що люди почали частіше відвідувати певний сайт, але не пояснюють, що їх привело туди. Крім того, кількісні дані можуть бути занадто спрощеними.
Вони часто ігнорують контекст і нюанси ситуації. Наприклад, середня зарплата в місті може бути високою, але це не означає, що всі жителі багаті. Що таке високоякісні дані та як вони допомагають побачити повну картину? Дані високої якості, на відміну від кількісних, пов'язані з описами, словами, зображеннями, відео та іншими некорейерними формами інформації. Вони описують світ з точки зору якості. Наприклад, інтерв'ю з клієнтами, огляди про товари, фотографії, записи спостереження – все це є прикладами якості даних. Я часто використовую якісні дані, щоб краще зрозуміти потреби та мотивацію своїх клієнтів. Наприклад, я можу провести серію інтерв'ю з клієнтами, щоб дізнатися, що їм подобається в моєму продукті та що можна вдосконалити. Дані високої якості допомагають побачити повну картину, яка часто прихована за числами. They help to understand the context, nuances and motivation of people. Вони допомагають відповісти на запитання, які неможливо задати в числовому форматі. Проблеми якісного підходу. Однак якісні дані також мають свої недоліки. Вони можуть бути суб'єктивними та упередженими, оскільки вони ґрунтуються на думках та поглядах людей. Їх важко проаналізувати та порівняти, оскільки вони не представлені в чисельному форматі. Однією з найбільших проблем при роботі з якісними даними є те, що важко їх інтерпретувати. Важливо пам'ятати, що думки людей можуть бути упередженими та суб'єктивними. Синергія кількісних та якісних підходів. Найефективнішим є поєднання кількісних та якісних підходів. Кількісні дані дозволяють визначити закономірності та тенденції, а якісні дані дозволяють зрозуміти, чому ці закономірності існують. Наприклад, якщо ви хочете зрозуміти, чому продажі вашого продукту впали, ви можете почати з аналізу кількісних даних про продаж. Якщо ви бачите, що продажі впали в певному регіоні, ви можете провести серію інтерв'ю з клієнтами в цьому регіоні, щоб зрозуміти, чому вони перестали купувати ваш товар. У своїй практиці я часто використовую комбінований підхід. Я починаю з аналізу кількісних даних для виявлення проблемних областей, а потім використовую якісні дані, щоб зрозуміти причини цих проблем. Поради щодо ефективного використання кількісних та якісних даних. Ось кілька порад, які допоможуть вам ефективно використовувати кількісні та якісні дані.
Визначте свої цілі. Перш ніж почати збирати дані, визначте, що ви хочете знати. Це допоможе вам вибрати найбільш підходящий підхід. Зберіть різноманітні дані. Чим більше даних, які ви збираєте, тим більше повне зображення, яке ви отримаєте. Проаналізуйте дані критично. Не приймайте дані як належне. Подумайте, як вони були зібрані та інтерпретовані. Бути відкритим для нових ідей. Дані можуть призвести до несподіваних відкриттів. Висновок. На закінчення, кількісні та якісні дані – це два потужні інструменти, які можна використовувати для розуміння світу. Кількісні дані допомагають визначити закономірності та тенденції, а якісні дані допомагають зрозуміти контекст та нюанси ситуації. Поєднуючи ці два підходи, ви можете отримати найповнішу ідею світу та приймати більш розумні рішення. Пам'ятайте, що дані – це не просто числа та слова. Це історія, яку вам потрібно вміти читати та розуміти. І чим краще ви навчитесь це робити, тим успішніше ви будете у своїй роботі та в житті.